Пройшов, проліз. Зараз збірна атака збірної Хорватії. Дуже небезпечний момент. Удар по воротах і 0-1 рахунок стає. Ось він, Анте Ребіч. Ось він, новий Алін Бокшич, як його називають уже в Хорватії. Подивіться, як легко розібрався. І забиває перший гол. Хорвати виходять вперед у цьому матчі. Жодних емоцій на обличчі. Це футболіст національної збірної команди. Давайте дивитися, як легко він втікає від Насонова. Насонов вже запізнювався. Запізнювався в цій ситуації. А передачу хто віддав? Матео Ковачич. Будь ласка, зв'язка з національної збірної. Ковачич, Ребіч. І справу зроблено на перших, ну, не зовсім на перших хвилинах, але можна говорити про дебют матчу. 17 хвилина. Радошевич діє на перехопленні, потім одразу на Ковачича. І знов небезпечний момент. Ну що ж так? 0-2 рахунок стає. Марсело Брожович. А здається, він може і навіть не торкався м'яча. Треба подивитись зараз по... А тут уже... Так, ну дивимося. Ні, таки торкнувся. Таки торкнувся в останню мить, підправив м'яч після пасу Ребіча. Підправив м'яч під рукою Денчука, який хотів перехопити, хотів вибігти. Пригадуєте, попередня атака хорватів, коли рахунок 0-0.